Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся рецептом дуже смачного закусочного хліба, або можна також сказати пирога з цибулею і сиром. Виходить дуже смачно і ідеально підходить замість хліба до супа. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Тісто майже завжди я замішую за однаковим принципом. Спочатку в теплу воду додаю сухі швидкодіючі дріжджі, сіль і цукор, перемішую і одразу ж починаю додавати просіяне борошно і замішую спочатку вінчиком. Тим часом я вже натерла сир на крупній терці і додаю його до ще рідкого тіста. Також я попередньо нарізала кубиком і обсмажила в олії цибулю і також додаю її в тісто. Тепер все перемішую і тільки тоді продовжую додавати борошно, замішуючи м'яке тісто. Щоб добре вимісити тісто, змащую робочу поверхню і руки олією. Це допомагає не додавати зайвого борошна і не забивати тісто. Готове тісто перекладаю на деко, застелене пергаментом, і розтягую руками до потрібного розміру. Товщиною тісто вийшло близько 1 см. Залишаємо його в теплому місці хвилин на 10-15, щоб воно піднялося, а потім відправляємо в духовку, розігріту до 180 градусів хвилин на 15-20. Слідкуйте, щоб хліб не перепікся, як тільки він підзолотиться, можна виймати. Тісто досить тонке, тому пропечеться швидко. Ось таким дуже смачним вийшов хліб з цибулею і сиром. Він дуже ароматний і ніжний. Я додаю досить багато солі, тому він солонуватий. Мені такий хліб добре смакує з супом і просто для перекусу. Спробуйте і смачного!